Прибулець з країни нямликів Леся Вороніна. Чарівна страва. Розділ другий. Де виявляється, що існують чари, які перетворюють нямликів на здорованів. На вулиці, коли тато поставив її на землю, Олянка спритно вихопила свого рюкзака і помчала вперед. Добре, що її садочок був зовсім поруч, у сусідньому дворі. Треба було якомога швидше залишитися з Буциком наодинці, і головне, в жодному разі не можна було показувати нямлика дорослим, це дівчинка зрозуміла відразу. В садочку, е, сторожко озиваючись, Олянка обережно пересадила Буцика з рюкзака до кишені кофти і побігла на сніданок. Їй хотілося хутчіше проковтнути слизьку, схожу на зварену медузу кашу, і піти на ігровий майданчик. Там нарешті вона зможе дізнатися у дивного чоловічка, хто він і як опинився в її кімнаті. А головне, чому Буцик так нахабно прочитав її думки. Досі ще нікому не вдавалося ось так просто залазити їй в голову. Дівчинка вже доїдала останню ложку, коли несподівано над краєм столу з'явилася розкудлана голівка її нового знайомого. Потім чоловік швидко видерся на тарілку і почав пригощатися, набирати манну кашу і з насолодою її поїдати. Буцик аж мружився від задоволення, ще й приказував: «Ньом, ньом, ньом!». Добре, що Олянка трохи спізнилася, і в цей час решта її групи вже поснідала, побігла на вулицю гратися, тому Буцика ніхто не помітив. «Ану швидше ховайся до кишені», – прошепотіла дівчинка, сторожко озираючись. «Якщо тебе побачать, ти ніколи не повернешся до країни нямликів, а я ж навіть не встигла у тебе про неї розпитати». Та зголоднілий нямлик навіть не глянув на дівчинку. І Олянка зрозуміла, що його й за вуха не відірвеш від манної каші. До речі, це зовсім непогана думка – спробувати відтягти ненажерливого коротуна від їжі. Та цієї миті Буцик перестав плямкати, пильно глянув дівчинці в вічі і дуже серйозно сказав: «Тільки но спробуй, і ще жоден здоровань не торкався вух шляхетного нямлика». «Та що це таке? Ти знову читаєш мої думки», – обурилась Олянка. «Ну і що? Ми всі це вміємо. Що ж тут складного прочитати думку здоровання, ніби у вас в голові можна знайти щось цікаве. Тоді чому ти виліз зі стіни, а потім ускочив до мого рюкзака?» – обережно запитала дівчинка і відвернулася від нахабного нямлика. Вона чекала, що Буцик от-от попросить у неї пробачення, та замість цього хтось досить сильно шарпанув Олянку за руку. Біля неї стояв незнайомий веснянкуватий хлопець і весело усміхався. «Гей, ти що, не впізнала мене?» – раптом заговорив він. Цей голос не можна було плутати з жодним іншим. Так, то був тоненький і пронизливий Буциків голос. «Ну от, ти знову роззявила рота», – засміявся хлопець. «Що тут такого? Просто всі нямлики стають здорованями, щойно з'їдять хоч ложку чарівної страви». Останні слова Буцик вимовив так поважно, що Олянка на мить повірила, ніби в її тарілці справді була чудодійна їжа.